Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Гречка посіяна на сидерат. Але вже вона сантиметрів тридцять, двадцять п'ять тридцять і вже, і вже починає цвісти. Ну, сидерат то точно буде. Єдине, що може бути таке, що буде ще і якийсь певний урожай. Це два чи три роки цій гречці, просто два бігбега було. Думаю, що воно там буде просто перекидатися, посію, щоб хоч щось, якась користь з нього була. Ну ось така вже вимахала, і ще, я думаю, місяць буде рости, якщо не буде морозів. Хоча цей рік у нас е, холодний, причому холодний так, що ми жартуємо, е, зими по суті не було, але із вересня по травень опалювали свої будинки. І дехто навіть вже тиждень тому у нас було похолодання, теж включали опалення, коли там діти малі, було холодно. Та я, так само я думаю, що буде і приморозок ранній, і ця гречка, вона в такому стані, мабуть, і залишиться, чуть-чуть підросте, а так з неї вже нічого не буде. Але сидерат є, якісь там пожнивні рештки будуть, значить буде якийсь там плюс, можливо, до наступного врожаю наступної культури.